Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо грати за чарівника. Хотів вам розповісти про одну річ. Якщо ви збираєтесь грати на хардкорі, взяли ми з вами відьомські сили призиву, мстивого духа, який буде нас захищати. Ну він, в принципі, і так є в білді. І пожертвували одним, скажімо так, вмінням, однією відьомською силою, силою для того, щоб взяти також жабку категорії призив. Для чого нам це? Чисто в теорії я хотів, ем, щоб персонаж мав змогу не померти. Ми використовуємо з вами камінь, який нам каже про те, що якщо ми використовуємо здібність категорії призову, то при отриманні смертельного урону ми не помремо, а пожертвуємо відьомські здібності категорії призив і отримуємо бар'єр, який буде, скажімо так, сто відсотків від нашого максимального запасу здоров'я, час дії шість секунд, і ця пасивка в нас використовується не частіше, ніж раз в сімдесят п'ять секунд. Але дивіться, друзі, в чому... Ну, мабуть, не буду показувати просто цього мертвого вже персонажа. Розкажу вам на словах. Якщо ви збираєтесь грати, ну, по якійсь причині на цьому режимі, то хотів би, друзі, вам розповісти відразу про те, що, скоріше за все, нічого вас не спасе, я думаю, <laughs> на хардкорі від того, що ваш персонаж все одно піде так чи інакше шляхом того, що ви його втратите. Чому? Я, якщо чесно, вирішив пограти в цьому режимі взагалі чисто через те, що в цьому сезоні існує цей камінь, існують ці сили призову. Я вважав, що це допоможе мені грати персонажем, ну, скажімо так, з, з впевненістю в тому, що цей персонаж буде мати шанс на помилку.
Але, друзі, я так розумію, що ці, ці сили по якійсь невідомій мені причині не працюють, друзі. Тому що в мене був цей мстивий дух, в мене була ця жабка. І коли я грав цим персонажем на Варшані, тобто на босі, то мій чарівник помер, навіть не дочекавшись цієї пасивки. Тобто там не падало здоров'я, я не бачив, щоб воно взагалі падало. Я м, на цей час, скажімо так, записував цей момент, коли ходив на Варшана, тому що мені було цікаво. Там якраз от буквально трошки не вистачало урону, щоб добити його моментально. Але я туди пішов, ну, скажімо так, з м- думаючи про те, що в мене є можливість пережити ці атаки, і що я вам можу сказати? Дивіться, я, ну, просто можу сказати так, як є, тому що це стовідсотково перевірено. Я вам можу пояснити, чому так сталося, що ніякого спасіння нема, чому камінь не працює. Я взагалі собі трошки слабенько уявляю, як цей камінь має працювати. Дивіться, якщо ми вмираємо персонажем, то яким чином він буде використовувати взагалі ну, наших компаньйонів? Яким чином він зможе їх використовувати, коли, ну, для цієї пасивки, коли він просто-напросто помирає? Це перше питаннячко. Скоріше за все, я так розумію, або цей камінь не працює на чарівнику, тому що потрібно, щоб ці компаньйони або якимось чином зоставалися, коли ми, ну, втрачаємо весь свій запас здоров'я, або щоб вони були постійними, ну, такі, наприклад, як у, у друїда вовки, або як у некроманта його скелети. Тому що, друзі, на чарівнику, ну, якщо ви не дивилися попереднє відео, там буде зрозуміло, чому саме на Варшані, можете подивитися. Там про це інформація є. Ну, коротенько можу сказати в цьому відео. Дивіться, я йшов з можливістю, що, ну, персонаж виживе. Але ця пасивка Навіть не спрацювало, друзі. Тобто, грубо кажучи, якщо ця пасивка мала б спрацювати, то я так розумію, що нам потрібен якийсь запас здоров'я. Я спеціально, чесно, ну, мало є бажання грати на чарівнику, але я спеціально створив іще одного чарівника, щоб перевірити просто-напросто цю теорію. Тому що цей камінь, друзі, він не працює, якщо вас е, вбивають, скажімо так, ну, ваншотом. Тобто, грубо кажучи, якщо на вас якийсь бос, або світовий бос, або той же самий Варшан, кастує якесь вміння, яке повністю зносить вам всю кількість здоров'я, то цей камінь просто-напросто не працює. Або, грубо кажучи, він е, це зробив, ну, цей бос, коли не працювала наша жабка, тобто жабка пропала, хоча, в принципі, там ніякого здоров'я, начебто, якщо не помиляюсь, немає, але вона вибухає, коли їй наносять якусь кількість урона. Тобто цей Варшан мог просто м, цю жабку вбити, точно таким же самим чином цією атакою, яка повністю видаляє все здоров'я. І також міг не спрацювати оцей дух, що літає за нами. Тобто цей камінь годиться, друзі, я так розумію. Це потрібно буде ще перевіряти. Він, скоріше за все, годиться, друзі, на ті класи, які мають змогу призивати створінь, які можуть бути безсмертними. Такі класи, як друїд, які можуть завдяки своїй, скажімо так, своєму аспекту на речах зробити вовків, наприклад, безсмертними. Або ж це некромант, в якого також є можливість, не пам'ятаю, який саме це предмет, але зробити своїх компаньйонів також безсмертними, тобто, щоб вони не отримували урона. Можливо, при цьому буде <laughs> шанс, що персонаж буде якимось чином жити. Або ж, друзі, є ще один варіант, це взяти і зробити так, щоб у вас була більша кількість здоров'я для того, щоб ваш персонаж якимось чином пережив атаку від ваншоту. Тобто розкачуватися не таким чином, щоб максимально брати все на урон, а розкачуватися таким чином, щоб у нас була можливість пережити якусь атаку боса. Ну, якось так. Тобто в усіх інших випадках я цей камінь, мабуть, використовувати не раджу, тому що якщо ми подивимося зараз на нашу жабку, Вона буде слідувати за, за нами, притягувати ворогів і провокувати їх, наносячи при цьому урон від отрути. І тобто в неї є якась кількість здоров'я, тому що тут пишуть, що коли жабка вмирає, вона вибухає і наносить при цьому урон від яду. Тобто стовідсотково не спасуть вас ніякі відьомські сили на інших класах, тому що, дивіться, камінь працює при тому, коли ми використовуємо відьомську здібність при, е, призиву. Але, але, якимось чином, коли ми використовуємо цю відьомську здібність призову, я думаю, що, мабуть, тоді, слухайте, друзі, і не буде працювати не на некроманті, не на друїді. <laughs> Мабуть, що шансів взагалі немає. Тобто, можливо, неправильний переклад, можливо, потрібно буде якимось чином, ну, хоча... Ні, друзі, тут навіть ніяких слів немає про ваших компаньйонів. Тобто ми просто маємо використовувати цей, цю категорію. Ну, тобто, друзі, якщо ми навіть використовуємо цю категорію, в нас персонаж має мати якусь кількість здоров'я. Питання тільки в іншому, друзі. Я думав, що ця штука працює, коли нам повністю забирають все здоров'я. Тобто, коли ми використовуємо свій призов. Тобто, якщо там немає навіть нічого про компаньйонів, то і некромант, і друїд помруть все ж таки, якщо нас проб'ють на повну, повну кількість здоров'я. Тобто нічого нас не спасе на цьому режимі. Питання тоді в іншому, друзі. Якщо нас пробивають на повну кількість здоров'я і це нас не спасає завдяки цьому каменю, не знаю, можливо, це якось некоректно працює, можливо, потрібно, щоб ці сили якось постійно працювали, без поняття, яким чином це працює, якщо чесно. Але явно можу сказати, що в мене цей камінь не спрацював. Я вам кажу це точно, тому що здоров'я в мене взагалі не падало, просто персонаж помер від атаки, там навіть, ну, просто стоїть от з повним здоров'ям, ніякого е, скачку здоров'я не було, і він просто <laughs> помирає від атаки Варшана. Хоча я йшов на нього якраз із тієї причини, що вибрав білд персонажа, який не сильно, скажімо так, б'є по босам.
І спеціально пішов з такою силою, щоб, ну, трішечки були моменти, щоб цієї, цього урону не вистачало, щоб добити повністю боса. Ну, отак от, щоб перевірити. Поганого я, напевно, вибрав боса. Але зможемо це перевірити на цьому чарівнику, тому що, в принципі, будемо перевіряти, який портал він може максимально пройти. Ну і після цього він нам, в принципі, не потрібен. Його все одно доведеться. До речі, чим подобається хардкор, тим, що тут не потрібно <laughs> персонажів видаляти, якщо вони нам не потрібні. Їх можна просто-напросто повести десь в великий портал, і там вони відправляться, скажімо так, в наш кошик для персонажів, які вже не зможуть пограти більш ніколи. Ну добре, відео не про це, дивіться. Ми обов'язково з вами прокачаємо цього чарівника. Якимось чином будемо намагатися їм не, скажімо так, не померти передчасно. Потім будемо тестувати якісь високі ями на, на ньому. Підемо якісь високі рівні порталу для того, щоб перевірити, чи він взагалі цю пасивку, чи цей камінь буде взагалі як, якимось чином використовувати. Тому що мені, наприклад, цікаво, бо якщо цей камінь взагалі не працює, то в ньому сенсу ніяк, ніякого абсолютно немає. Я так розумію, що він працює таким чином, що в нас все ж таки повинна залишитися якась кількість, якась кількість нашого здоров'я, хоча, в принципі, це по-дурному, тому що там написано, що ми маємо, ну, повністю втратити його. Тобто, грубо кажучи, ми маємо втратити його якимось чином не повністю, щоб залишалося хоча б трохи, і тоді, і тільки тоді ця пасивка спрацює. Єдиний спосіб – це, грубо кажучи, збирати персонажів, які точно проходять той чи інший контент, і які ви знаєте, які ви знаєте, що сто відсотків вони пройдуть його, і збирати ту кількість здоров'я, щоб, грубо кажучи, ця пасивка не спрацьовувала. Питання тоді в другому: якщо цей камінь не спасає при тому, що ми втрачаємо сто відсотків здоров'я, то який тоді сенс взагалі його додавати в гру? Тому що я сподівався, що він працює саме так, що якщо нас повністю, ну, мали б вбити, то він би нас, скажімо так, воскресив, грубо кажучи. Але я навіть відео, друзі, це скидувати не буду, це сто відсотків, тому що, по-перше, ну, я його потім передивився. По-друге, коли м, я передивився відьомські здібності, категорію призову, друзі, вони не зменшились. Тобто, мені було цікаво перевірити, чи забирається просто якась кількість е, поінтів, що ми вклали в це вміння, чи забирається повністю в це вміння. Але в мене всі вміння категорію призову як були прокачані, так і застаються прокачані. Питання тоді в наступному. Якщо цей камінь нормально не працює, то який взагалі тоді в ньому сенс? Тому що єдина причина його використовувати, друзі, це якщо вас, наприклад, е, ну, повністю мали б е, вбити, то використовувати його, щоб у вас було іще одне, одна можливість екстра життя, <laughs> скажімо так. Ну, тобто ще, ще одна спроба. А якщо нам потрібно збирати персонажа, якого неможливо ну, вбити в принципі, тобто в якого достатня кількість здоров'я, то нащо тоді нам цей камінь? Бо якщо він не працює, коли, ну, коли він потрібен працювати, то нащо він тоді взагалі потрібен? Можна спокійно використовувати зачарування чарівника, яке зараз знаходиться у нас. Ну, якщо вам цікаво, зараз його покажу. Можна використовувати спокійно полум'яний щит, який буде примінятися автоматично, коли ми втратимо тридцять відсотків максимального запасу здоров'я. Тобто, коли в нас залишається десь третина банки, то спрацьовує цей щит. Ну, або нас повністю якось пробивають, ну, наприклад, що застається там четвертина, або взагалі отут десь на маленькому відрізку, то спрацьовує наш щит. Тоді навіщо нам взагалі цей камінь, друзі? <laughs> Нащо його використовувати? Ну, якось так. Це, в принципі, те, що я хотів вам розказати. Тобто ніякий камінь не спасе, навіть якщо ці вміння призову використовувати. Ніякого сенсу в цього не, в цьому немає. Потрібно розкачувати відразу персонажа, який зможе нормально проходити весь контент. Ніякі камені не допоможуть, ніякого сенсу в них абсолютно немає. Тобто є пасивки, які будуть використовуватися для цього, наприклад, на чарівнику. На інших класах таких пасивок немає. Тому, друзі, з хардкором все дуже весело. Я думаю, що Я трошечки не бачу геть сенсу. Ну, ми ще будемо грати на цьому режимі, щоб перевірити всіх персонажів, докачати якось парагон, тому що, ну, в принципі, все одно потім для тестів я персонажів буду якихось видаляти. Ну, щоб ви розуміли, для того, щоб грати на хардкорі, я видалив десь вісім персонажів, просто, ну, з повними сетами роз-, розібрав ті сети, тому що, ну, мені не шкода, якщо чесно. Ті, що сети подобались, залишив, ті, що були нецікаві, взагалі розібрав. Тобто, все одно буде новий якийсь, новий якийсь сезон, новий контент, все одно доведеться їх розбирати, видаляти і так далі. Тобто, мені це, ну, скажімо так, ну, не шкода, в принципі, їх. Тому можна пограти на хардкорі. Єдине, що можу сказати, якщо ви хотіли, наприклад, по ньому погра-, на ньому пограти, то я б не радив, тому що саме ось ця була ідея в тому, щоб використовувати цей камінь. Він нормально не працює, якщо нам потрібно збирати персонажів, які відчувають себе нормально в порталах і так, щоб вони не помирали від одного удару, то в принципі ми можемо це зробити і без цього каменю, ніякого сенсу в ньому немає. Ідея моя була саме в ньому. Я вважаю, що без цього каменю не сильно цікаво грати. Чому? Дивіться, для мене, наприклад, гра на хардкорі, я поясню, чому я взагалі <laughs> заговорив про цей камінь, чому я вам про нього так довго розказую. В чому ідея була взагалі, друзі, грати на хардкор, на хардкорі? Ну, навіщо? Навіщо взагалі? Мені цікаво, ну, всіми персонажами я вже грав, всіма абсолютно. Дуже багато білдів на них перевірив, ну, в попередніх сезонах, в цьому сезоні. І мені було, друзі, просто цікаво якимось чином трошки потренуватися, ну, краще грати, краще якось збиратися на саме хардкорі, тому що якщо б цей камінь працював, я б міг тестувати, ну, білди, які мені подобаються, збирати ті білди, які подобаються, набивати, скажімо так, на них, ну, скіл гри, гри за ці білди. І у мене б була б одна спроба на помилку. Тобто для мене сенс е, грати на хардкорі, ну, чому подобався цей режим? Тому що, наприклад, в третій частині там є у нас спроба на помилку. Зараз е, гра виглядає так, що саме в четвертій частині спроби на помилку у нас виходить, якщо цей камінь не працює так, як я думав, немає. Тому якщо ви збиралися теж грати на хардкорі і не готові до того, що у вас персонаж має бути зібраний так, для того, щоб ну, не помирати в принципі. Якщо ви в ньому впевнені, то не раджу <laughs> вам грати в цей режим, тому що якщо ви в цьому не впевнені, якщо ви розраховували на саме ось цю можливість на одну помилку, ну, точніше, не на одну можливість, по ідеї, той би камінь мав би відновлюватися через, ну, трошки більше, ніж хвилину, через сімдесят п'ять секунд. Якщо ви думали, що ви зможете якось також пограти так, щоб використовувати цей камінь, друзі, то це зробити не вийде. Тобто права на помилку у нас в цій грі немає. Якщо наш персонаж стоїть, ну, якщо він не помирає від одного удару і стоїть в якомусь режимі, то він буде стояти там і без всіляких каменів. Тобто, якщо в нас залишається якась кількість Х П, то ми зможемо використати банку, вийти з контролю, спокійно собі, ну, якимось чином втікти від того боса, чи використати якесь вміння, не тільки від боса, від монстрів, повернутися в місто, використати, до речі, тут є цікаві, ну, цікавий предмет, який повертає нас в безпечне місце, спеціально для цього режиму. Тобто ми зможемо зробити що завгодно, щоб якимось чином вижити. І таким чином немає тоді сенсу м, взагалі використовувати цей камінь. Тобто, якщо ви збиралися грати на цьому режимі, то тут дійсно немає права на помилку. Доведеться грати так, як, ну, так, як нам пропонує зараз гра. Для мене був особисто цікавий цей режим саме тим, що можна було б потренуватись, скажімо так, ну, на якомусь персонажі грати їм ідеально. Зараз в цьому, скажімо так, не те, що немає сенсу, немає можливості такої, друзі. Тому я думаю, що наступні всі режими ми будемо грати на наступному сезоні, це точно. Ми будемо грати на звичайній, скажімо так, складності, на звичайному режимі, тому що для мене був цікавий саме хардкор тим, щоб зробити ось цю помилку. Щоб була можливість така нашого персонажа. Цієї можливості немає.
Тому якось так, друзі. Ну, зате, зате тепер ви знаєте, що її немає ні в кого, грубо кажучи, бо камінь не працює. Якщо вам це відео було цікавим, можете поставити вподобайку. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.